Я проїхав свою першу велогонку на 130 кілометрів по дорозі і більше не хочу. Мене обганяли діди, дорослі, дідусі, бабусі, і навіть ті, хто без допомоги спецобладнання навряд ходити зможе самостійно. У мене майже відвалились ноги, але головне навіть не це. І от про все це і трохи більше я вам сьогодні і розповім. Як все починалось? У мене є друг Олексій. будь він. Ну ладно, він великий молодець і якось запропонував мені зареєструвати мене на якусь покатуху. Каже, просто покатаємось, нічого такого. Ну я думаю, ок, єдине, що квіток 100 євро, але нічого. І от після реєстрації мій друг Олексій каже, що це таки якісь змагання, і навіть не просто змагання, а ще з якоюсь абревіатурою в назві, що означає все серйозно. А я ж так люблю змагання, особливо велосипедні, особливо коли я півроку майже не катався. Тому я вивіз Олексія в ліс, щоб. Визначити, що з ним далі робити. О, у нас тут не сильно багато. <клес> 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 Ти зграв не тільки на велосипеді, походу, колега. Ні, ні, ні. Я, я, я з велосипеда з'їжджу, злажу. <клес> Все, я не можу не ходити, нічого, сів, нормальна людина. Кручу педалі. Ми зібрались на твоє щастя саме заради велосипедної теми. Коротше, льоха у нас мутірував <свісна> майже в 50-річного, але монстра. І зараз готує себе до чого? До Giro <п 'ятнадцят> 50 плюс? Ну, не споки не 50 плюс, поки 48, але намагаємось, йдемо впевнено до 50. Так, це дуже дуже цікава подія. Я на неї випадково потрапив на 50 Ні... років. <laughs> я, я якось чув, є таке, там хлопці десь писали їжу там різне там Гранфондо. Гран ну, Не взагалі, це знаєш, в страві є Гранфондо, це 100 кілометрів проїхав, і тобі там дається лейбочка, і кожен намагається на місяць 100 кілометрів їхати. Я десь з вересня місяця почав активно тренуватись. ну і... Все це призвело до того, що хочеться приймати участь в гонках не лише в звіхтів, в якому я взимку ганяю, ну і в реальних. І оце так натрапив, десь, можливо, якісь запроси робив. Мені видає Естонія, що в них проходиться гонка гран -фонду. Ну я починаю більш детально вивчати так. Дійсно, гранфонду UCI, Тарту. Що таке гранфондо UCI? Це гонка, яка проходить по всьому світу на всіх континентах. Близько їх 20-30 на рік. Був приємно здивований, що одна з них в тарту проходить. І був дуже здивований, тому. Що Тарто це ще з радянських часів один з центрів велоспорту радянського і особливо аматорського велоспорту, тому що там перші гонки аматорські почали проводити ще з 60-х років. А в 80-ті роки ця вже гонка ратаралі вона називається марафон чи Тарто ратаралі. Вона стала вже подією і. Після того, як Естонія стала самостійною країною, ця гонка потрапила вже в календарі, і UCI її взяли як цієї частини Європи, як основна ця гонка гранфонду. Гранфонду це під патронатом UCI, UCI – це Giro d'Italia, це всі великі гонки. І саме ця серія гран фонду вона дозволяє простим любителям, таким як ми, прийняти участь в такій події, як справжня. Справжня справжня велогонка, тобто там є все. І стартовий городок, і машини з супроводу, і технічна допомога, і все. І, як правило, вони всі десь довжина в них від 80 до 150 км. кілометрів. Саме у тарту це класична 130 кілометрів гонка. На відміну там від Італії, від Франції, вона більш рівнинна. І ось на 130 кілометрів на нас чекає. Близько тисячі метрів підйому це рівнимна. називається відбувається так, як правило, це аматори, але іноді їздять і колишні професіонали. Ну і на мою думку, це трошечки нечесно. Коли ну, ми з Санією поїдемо, нагнемо професіоналів і вони будуть засмучені. Головне те, що якщо ти потрапиш в 25 найкращих, то ти отримаєш право прийняти участь в чемпіонаті світу Гранфондо. фонду. Але навіть якщо ми туди потрапимо, цього року це буде з. Зробити доволі таки складно, тому що він буде в Австралії. Буде цікаво, цікаво не з точки зору результату, тому що не всі їдуть ці гранфонди там на результат. Це просто як спортивний туризм. Звичайно, що ця гонка буде не по місту. Ми виїжджаємо з старту 130 кілометрів, це півестонії. Олександр не дуже к... полюбляє змагатись, але Ти, це чуваки, буде не те, що не полюбляє. По перше, це подстава, бо льоха мені просто, uh, пише, що поїхали, покатаємо. Щось серіату. Я тебе реєструю покататись кави випить. Як завжди, а по-друге, треба розуміти, що я то буду саменький їхати, бо я на цьому велосипеді проїхав кілометрів 600-800, якщо порахувати, точно не скажу. І до цього я тільки на Бромтоні пару разів поїздив, а так півроку я не сидів. І вже мені не так складно, я типу, ну можу сказати, трохи вкатився. Але льоха реально монстр, і він потулить кудись вперед. Я просто спробую не останнім бути. Як ти думаєш, буду не останнім? Ні, точно будеш не останній. і ти стар. Стартуєш там на п'ять чи на 10 хвилин раніше мене, так що я тебе наздожену. Ну а далі ми спакували все в лендровер і поїхали на змагання. Ми їдемо на змагання. Льоха мене знову підписав на якусь ігню. Блін, ненавиджу його за це, але вже як є. Тут у нас Санечка. Там у нас хтось теж їде на ці змагання, а я отак з велосипедом. Ви слідкуйте за каналом, тому що окрім цієї поїздки, а їдемо ми в старту в Естонію. У нас буде ще і зйомка села світу в Естонії з дуже класним чувачком, якого ви вже бачили. Ми в тарту. Приїхали, йдемо реєструватися на завтрашнє змагання, тільки що бачили, з ким я буду змагатись. Нормально, я думаю, що... Нічого страшного. Тарту це друге за розміром місто в Естонії. І уявіть, в ці дні воно перетворилось на велосипедну м'якку. Купа машин допомоги, технічок, купа велосипедистів, веломістечко. Я не скажу, що саме з точки зору інтеграції тебе у все це це топ, бо навіть стартовий пакет бідненький, але атмосфера реально прикольна і дуже багато профіків. І капець вони швидкі отримали класні подаруночки. Я реально так бігла сюди, то в дус пакет, там будуть якісь сувеніри, різна їже. Чемпіонат світу, да? Тобі дали, значить рекламу, рекламу рок твій. Mm. Ще один номерок. Що з цим робити? А от бачиш це на сітоску, це на рюкзак. Окей. Це рюкзак. А ще тут радянські тачки чогось стоять? І подивіться скільки машин супроводу. А будуть і за мною так їхати? Завтра тут буду. А чого ти мені не віриш? Сві шорти бачиш. Я кажу, головне не сприймається над віру. Те, що завтра відбудеться, сприймається як пригоду. Так прикольно, вони всі чомусь в спортивному одязі, машини супроводу за ними. А я буду їхати в декатлонівських шортах рубашки, І на. Гравіном титановому велосипеді переможець по життю, блін. Ну і все, трохи погуляли, повечеряли і пішли спати. Бо зранку змагання, які ж я так люблю. До речі, про велосипеди, автомобілі, скутери і навіть м'ячі У цього відео є класний партнер. Це компанія Osrem та їх універсальний компресор Tire Enflate 2000. І цей компресор дійсно може використовуватись для підкачки не тільки шин велосипедів, а й скутерів я вже м'ячі ним качав. І навіть він у мене завжди в автомобілі. І якщо велосипед... Не дійсно, можна знайти більш компактний, то от мати такий в багажнику авто це дуже приємно. Якщо десь підспустить колесо, можна завжди дати собі раду. Хоча саме перше використання у мене було для підкачки баскетбольного м'яча, щоб пограти з дітьми. Насос можна заряджати від USB та PC, тобто не треба під'єднувати до розетки 12 вольт. Прямо на борту є шланг для підкачки автомобільних ніпелів, а в комплекті два перехідника для пресо та для м'ячів. Також є дисплей і клавіші керування. На дисплеї ви бачите поточний тиск, а також можна налаштувати. Кілька програм, до якого значення треба качати колеса. Наприклад, в першу програму додаємо бажаний тиск для авто, і насос автоматично перестане качати, коли досягне цієї цифри. Але і це не все. На борту є ліхтар, щоб зорієнтуватись в темряві, наприклад, щоб знайти ніпель. Ну і вишенка, Tire Flat 2000 може бути ще й павербенком для ваших гаджетів. Тут є вбудована батарейка на 5200 мАч. Погодьтесь, універсальненько. Транспортувати компресор можна як на велосипеді в комплекті, є кріплення, так і в авто, сховавши. Його в компактний чохол. І це дійсно корисна універсальна річ, яка вас колись виручить. У мене він, наприклад, постійно катається в моєму автомобільному EDC. Так просто безпечніше і спокійніше. Детальніше про цей компресор ОСРМ та багато іншої продукції від цього бренду, ви можете дізнатись за посиланням в описі до цього відео. Збираюсь їхати, велосипед майже готовий, значить, там. Велосипед. Сумочка, кармошечка, гадюничка, камера. Це ще я без селфі стіку їду. Мені ще треба номерочки поприкріпляти, але вони паскуди поклали тільки одну стяжку. Це типу ребус, вигадай як це зробити? чи Що мені треба робити з цим? Тут вітер, одні руки полетіли туди, а цей шоцім поплахіло. А що з цим робити тепер? О, я майже розклею. На, наливай поки що мені флягу Кока-Колу. Це моя водичка. Дартус. Марафон. Де у нас куди? Сюди. Ну я якщо не проїду, зніму. Чесно. Це, я вирушив на старт. І сетап у мене такий прям змагальний. Номерочок на зубненітці. Камера, годинник, сумочки. Шорти навіть без велопамперса. Кола замість води. Не те, що всі ваші ці затоніки. Ні, я не пру проти системи. Я просто розумію, що кола десь може допомогти. На старті я навіть трохи розслабився, бо тут були всі на самокатах, на тандемах з бідонами в прямому сенсі, на старих велосипедах. Але потім мені сказали, що це не наш старт. Це походу, ті, хто їдуть тут. Є 20 кілометрів. Що і от 130, як ми їдемо, то це походу перші, куди і мені треба було. Тож я подивився на все це шоу і допустив, що і на моїй дистанції можуть бути не тільки круті батьки. Точно, мені на тандемі з льохою треба було. Пацани а є дотрійні велосипеди? Тре то є тандем, а то є трендець. трендець. От нам на трендеці кудись треба було разом. я Ще не чувак боляче! Забіг ще не почався, вони мене тренуватись потягнули. Вони, коротше, так розігріваються, що якщо я з ними поїду розігріватись, то я потім нікуди не поїду. Так що, поїду я на точку старту. Моя зупинка. Там бромтом стоїть. Велосипеди різні, від тупо бомжацьких якихось до десятків тисяч. Реально, дуже круті. Моя задача не приїхати останнім. Ладно, моя задача приїхати. Але жодного в шортах, як в мене. Всі такі на спорті. Ліричний відступ про мій психологічний стан та підготовку і згадати мій перший офіційний напівмарафон по бігу. Це було два роки назад. Тоді я пробіг за годину 42 і навіть кайфанув. Коли я тільки вибіг, я біг з темпом 420 і обігнав свою групу, бо групи тоді робились по темпу, який ти сам для себе і планував. Я ні на що не розраховував і запланував собі темп близько 5 хвилин кілометр, але побіг швидше. Потім знизив темп, бо боявся, що здохну. Потім зрозумів, що не здохну, і знову підвіщив. І зрозумів, що міг весь час бігти швидше, бо на фініші прям не втомився зовсім. Подивіться на моє щасливе обличчя, коли я добігав фінішу. При цьому, поки я біг, я знімав влог, спілкувався. Саме по телефону, майже всю дистанцію, час від часу, ну і так далі. І це ж я для чого. Зараз я так само не ставив ніяких цілей, але сподівався, що буде легше, ніж я очікував. Що знайду групу, прив'яжусь і вперед. 130 кілометрів, що це таке? Я по 200 в день їхав протягом 20 днів, і на другій половині ми могли тулити 40 плюс кілометрів на годину доволі довго, причому з сумками. Тому на старті я, хоч і нервував, як завжди, але сподівався, що я сам для себе зроблю відкриття. Що. Що воно не так і складно. Я ж не цілюсь в лідери. Я даю собі звіт, що вони прям монстри. Але я ж роками подорожую і все таке. Ну, подумаєш, півроку не катався. Але дуже швидко я зрозумів, що ці мої групки, в яких подекуди були круті хлопці навіть з виду, а подекуди ті, кого я думав, залишу на старті позаду. Вони всі поїхали вперед. А я за ними втриматись тупо не міг. Очікувано від цих груп я відстав. Ну як їх швидко їдуть? Позаду їдуть слабенькі. Я ближче до них. А без групи трендець складно, бо проти вітру прямо такого їдемо. Єду. Але я не сильно засмутився. Я ж сам казав, що сильні поїхали вперед, а слабенькі залишились позаду. А я десь посередині, наче непогано. Тут треба пояснити, як відбуваються старт. Вони розбиті по віковим категоріям. Спочатку до 18 років, потім до 25, щось таке, і так далі. І я точно знав, що за сильними однієї з наступних вікових, 40 чи 50, я зможу зачепитись. Просто дочекаю всіх, поки вони мене будуть наздоганяти, і пристроюсь. І от групки мене обганяли і обганяли. Льоха обійшов вперед Перші хвилин 20-30, хоча я стартанув на 5 чи 10 хвилин пізніше мене, я намагався втриматись то за однією, то за іншою групкою. Це виглядало так: я бачив своє дзеркальце. Так, ну знаєте, ці дзеркальця на велозмаганнях це така штучка, яка під сумочкою висить. Так от я спостерігав, як мене наздоганяє якась група, починав прискорюватись і десь в серединці залишався. Їхав з ними хвилин 5-10 зі швидкістю 40-45 км на годину. Трохи втомлювався і відпускав їх. І думав, що треба просто почекати наступ. Ну, вікову. Я час від часу чіплявся за невелику компанію, але мені здавалося, що 30 32 км за годину це заповільно. Інколи навіть виходив вперед і тягнув їх. Але потім бачив нову групу і думав: ну, за цією точно зачеплюсь. Чіплявся, їхав хвилин 5-10, здихав, уповільнювався, і мене не здоганяла групка, що їхала 30-32. Одного разу я таки відірвався від неї і поїхав з групою, яка їхала трохи швидше. В основному дівчата, але ну, хлопці теж були. Я, наприклад, я проїхав з ними майже півгодини, і от щось в якийсь момент вони на підйомі трохи пригальмували. І я зрозумів, що треба їх потягнути. Вийшов вперед, потягнув хвилин 15-20, Потім сам вдох, бо теж почався підйом і теж пригальмував. А вони поїхали вперед і не почекали мене. Паскуди, ну це я з любов'ю. І от в певний момент мене наздоганяє група, десь 180+. Ну чи просто 80, хрін знає, але дуже дорослі дядьки і тьоті до мого сорому. І я розумію, що мої ноги настільки забились, що я не можу навіть пробувати їхати з ними. А в мене на цей момент середня доволі нормальна, на мою думку 30 км на годину. При тому, що більшу частину я їхав сам проти вітру. Ну що вам сказати, остання група це вже діди прям були. Такі 70 вісімдесят. І от ті, хто тренуються, мене роблять просто як стоячих. Тож я поки що просто слабенький, але ще з якимось настроєм їду далі і просто вічливо пропускаю всіх вперед. Їм потрібніше. До речі, класно зроблені підстопи. Я не зупинявся жодного разу, але на ходу можна було вихопити флягу брендовану цим марафоном. А там вже був налитий ізотонік. До речі, дуже смачний. Шкода, що я їх викидував, тому що не було куди сховати, а треба було на пам'ять зберегти. Але справа в тому, що на цей момент я вже починав трохи все ненавидіти. Тому про це і не думав. 55 кілометрів проїхали, трохи дубці болить середня 30. Поки що їду сам, тільки що на підстопі схопив пляшечку. Прикольно, там якийсь ізотонік, прям. Не просто вода. І от після половини маршруту, коли я досі їхав сам, мене всі обігнали, а я все ще їхав середню тридцять, що непогано, як на мене. Я прийшов до висновку по всій цій движусі. Але все, що буде далі, не сприймайте дуже серйозно. Сашка був реально в депресії в той момент. Дивіться до кінця. Половина позаду, і я розумію, що я починаю ненавидіти велосипед. Не моє всі ці забіги, змагання, трендезі. Я просто ну тупо зараз ненавиджу, як я час витрачаю. Явно не те, що ви хотіли почути тут. Але навіть пробігти на півмарафон це ж швидко. А оце, тулиш 5 годин, нахріна! Страждаєш, блін. Я не знаю. Поки що я зовсім не проникся. Подорожі, так це от ну тренда, якась, але як тільки починаєш їхати сам в своєму темпі, щось розглядати, починаєш насолоджуватись. От розумію, все ж таки, моє це подорожі в своєму темпі. да, він у мене не такий великий. Я люблю бігати в задоволення. Бігати дуже люблю. Змагання не люблю. От так само, і цей ненавиджу змагання. От зараз 75 кілометрів. Уявіть, скільки б в подорожі за цей час я вже показав вам селищ, містечок, якихось приколів, скільки б наговорив, цікавого інформації знайшов. А тут я тулю. Але як би там не було, це все заздрощі і моя слабкість. Ну, мені не подобається час, як витрачається і все таке. Але який же ж респект дідулькам і бабулькам? Я себе відчуваю лайном повним, тому що... Блін, мені 38 років. Так, я можу проїхати 200, 300, 400 кілометрів за день. Я їду середньо зараз близько 30, але мене обганяють дідулі і бабулі. Вибачте, без зневаги, але я не впевнений, що вони ходити нормально можуть, без приколів. Я дивлюся, як вони виглядають настільки вже старенькі фізично, наскільки ж вони фізично кращі, ніж я. Це трендець. Там років. Ну 85, напевно, давайте про інше. Що я їв? Я придбав фруктових батончиків в лідлі. Дуже смачні, сподобались. Що я пив? Я пив колу, яку налив на початку. Ну, як пив, я не вмію пити на ходу, тому що треба висмикнути флягу, відкрити, якось залити в себе і не облитись, закрити і засунути назад. Коли ти тулиш, це складно, тому на підстопах я пригальмовував, і було легше. А на ходу я нахрен весь облився тією колою, бо ще й пляшка у мене якась погана, і дізнався я про це саме на змаганнях. І от я їду, вже не такий щасливий, спека, я весь в колі липкий, боюсь уповільнюватись, щоб не налетіли бджоли чи ведмеді на смак солодкого. Естонія, я ж не знаю, хто у них там. Водиться у нас ОМОС по річці ходить, але сподобалось, як все організовано. Під стопів було штуки 3-4. На маршруті було багато людей, виходили просто підтримати. Вони кричали щось істонською. Скоріше за все, давай, Словак, тебе діди обігнали. Ну я їм радісно посміхався у відповідь. З часом я наздогнав дівчат, яких тягнув, а вони мене кинули. Хотів подивитись їм в очі, але не зміг, бо вони знову відірвались. А потім відірвалися і групи 70, 80, 190, ті, хто їхав з поля додому з роботи на Сипеді, доставка болта і всі інші. Але ближче до сотого кілометра я таки тягнув за собою грубку з двох дідів. Ну прям таких справжніх дідів, які таки не вигрібали. Хоч тут я був комусь корисним. Окрім моральної втоми, у мене почали хапати судоми на ногах, причому одночасно на обох. І мені довелось сильно уповільнитись, бо почались горки. І якщо б я сильно тиснув на педалі, відчував, що міг просто зійти з дистанції, бо могло звести прям сильно. Тому кілометрів 20 я їхав зі швидкістю 15-20 км Метрів на годину і дуже страждав. Не від погіршення середньої вона була на фініші 27 км на годину. А від того, що треба доїхати, нафіга я це роблю. Чи мені ще подобається велосипед в цілому? Але це факт. Мої ноги мене підвели. Все інше було норм по відчуттям. Вже 111 км, Ноги відмовляють ні жопа не болить, ні спина, ні руки. Витривалість все гаразд. Ноги здохли повністю. Прям так, от знаєте, щоб жодного разу не встати. І вже стільки проїхати ще 20 чимось кілометрів. Складно. Зараз мені залишилось тільки судому схопити на ногах, бо я вже на межі. Мені здається, що точно є люди, для яких не підходять змагання, які люблять, можливо, бігати, але не змагатись, кататись, але не змагатись. Якщо б мій досвід з велосипедом почався так, ну щоб ви розуміли, зараз у мене пориви доїхати, бо я не люблю е, не завершувати щось. Нахрін викинути велосипед, і більше ніколи в житті нічого спільного немає з ним. Тарту. Я розумію, що... Ви не таким мене звикли бачити і хотіли б, напевно, бачити, але я максимально ненавиджу все, що зараз відбувається, кожну секунду грьобано. І от останні кілометри, навіть ноги попустили, все норм, але настрій все ще нафіга це все, заради циферок. Матюкався <реш> дитинка, закривав. Ладно, я залишу все, що я не записував, бо все ж таки це справжні емоції, мої. але не сприймайте близько до серця, змагання це круто. Ну, без приколів. І я зараз розумію, наскільки ж офігенні всі ті чуваки, які будучи старші за мене разів два, обганяли мене. Ну, тобто, я без приколів кажу, такими хочеться бути. Чи мені сподобалось, скажу так, нехай це експірієнс. У мене є, і це мені подобається. Чи хочу я ще, поки не знаю, реально. Чи хочу я тренуватись, продовжувати так, хочеться ставати сильнішим. Це 100%, тобто просто, як мінімум, хочеться набути ще кращої форми, щоб можна було ну, такі дистанції долати легше. Але я скажу вам, що після подорожі будь-якої, яку ми їхали, я б таке проїхав би легше. Пацани взагалі. Майже кваліфікувались на чемпіонат світу. От, Я проїхав набагато гірше, у мене середня в кінці вже була 27. Сумарно. Чому? Тому що кілометрів 20 я їхав на межі судом і середня там була кілометрів 18, напевно. Тобто я прям сильно скинув, бо інакше у мене просто відмовили ноги. Потім якось. Очухався і нормально. От добре, що мені зараз до машини їхати 5 кілометрів в горку. Я трохи з пацанами постояв на фініші, зараз постраждав від того, що ноги болять. Зараз їду і взагалі свіженький. Чим мені подобаються подорожі, що ти можеш встать десь, випити кави, відпочити проїхав. 50 кілометрів відпочив. Тут я став на педалі 135 кілометрів, втупо не вставав. Ноги боліли триндець, судоми зводили. А якби я пару зупинок зробив чи підзняв чогось, розповів вам, наскільки було пофігенніше, і зараз ну як капець свіженький. Тобто, все, я б відпочив, можу далі їхати. До речі, про смарт-годинники. Гармін сів за 135 кілометрів на. 9% в режимі GPS-трекінгу. До речі, це правда. 5 хвилин відпочинку після 135 кілометрів, трохи в горку, і все, ноги як нові. Без приколів я навіть не відчував в тому, хоча думав, що ходити не зможу. Саме тому подорожі мені і подобаються, бо там ти можеш робити паузи, коли тобі треба, чи коли ти просто захотів. І я отримую задоволення від цього. Не можу закінчити це відео, не поспілкувавшись з льохою. Зараз якраз виїхали на велосипедах. Зустрінемось і попитаю. Я про його результати. А що це Льоха на велосипеді? Цікаво. Олексій, але без велосипеда. Ну, знаєте, якось я дуже багато їжджу, і мені навіть тренер вчора сказав відпочивання. Я тут зрозумів, що хожу я погано на велосипеді мені багато зручніше. Ось, і тому саме з Сашою домовились зустрітися і поки дійшов, думаю, ні, треба велосипед. От зараз на цьому поїду. Напевно, я щоб як людина виглядати, теж зніму, а то подумають, що пантуюсь. Бо понтуватись не сильно є. Чим мій результат 4,50. А у, у тебе у мене результат 3,41. Мені не вистачило 10 хвилиночок, навіть трошки менше, щоб кваліфікуватись. Але для мене саме цікаво, що я їх міг закрити ці хвилинки, мені просто не вистачило досвіду. То якщо я зараз би стартував, я думаю, що я ці 10 хвилиночок закрив. Ну, і ще раз нагадаю, що це за 10 хвилин і чому це було важливо. Перші 25% райдерів своєї категорії кваліфікуються. На чемпіонат світу, який цього року прийде в Австралію, я б на нього не поїхав би все одно, але ота от дуже-дуже красива медалька, вона є мрією. Я так завжди роблю, майже відразу після фінішу дається знижка на наступний рік, і я вже зареєструвався, їду знову. Я не знаю, з чого зроблений цей чувак, але мене радує, що серйозно тренуватись ти почав з вересня. Тобто десь 47 років, в вересні я почну тренуватися. Це, до речі, погана мотивація, тому що людям треба казати, що вже треба тренуватись. Ні, ну Можливо, я ж як я казав, що з віком вони зростають, які властивості витривалість, це моє. А ось швидкісні якості не дуже. Хоча фініш з групи спринт я забрав. Ну як забрав? Ніхто більше не спринтував, окрім мене, але мені всі аплодували, тому воно того було варто. Я тобі скажу, що в своїй групі я фінішував теж першим <сум> і останнім. <сум> Тож чи поїду я ще? Ну я точно знаю, що навіть якщо поїду, гірше навряд буде. Тому спробувати можна, може, просто меншу дистанцію. Бо не подобається так багато часу, просто безглуздо крутити. Тим більше я продовжую потроху тренуватись. Я не планую досягати нічого такого, але перспектива в 70 бути на педалях мене надихає більше, ніж дратує думка про безглуздість довгих тренувань. Але коли ці тренування в форматі подорожі, оце найкращий сценарій.